Ціленкові вже вкотре струмком витікає вода, Скажуться небайдужі житомаряни, кажуть, що водоканал пориви ремонтує, але цього вистачає ненадовго. Періодично буваю в цих містах, кожен в принципі, рік наблюдаю, як з'являється в цих містах ріка з води. І теж бачив, як здесь періодично техніка водоканалу, тобто цей порив устраняють і по той інформації, яка навіть була. А тих, хто здесь робота, що зі приходить труба діаметром десь 600 міліметрів водопроводна, чисто питьової води, то тобто она периодически проривається, і вода витікає з этой труби і течет. Вот видели, полажбиння вниз. Два тижні тому заявку щодо витоку води до водоканалу знову подавали. Розповідає чоловік, але поки порив не ліквідовано. Насколько мне известно, то есть водоканал ставили в известность, что здесь происходит такая ситуация, то есть и заявку они принимали. Вот, но на данный момент, как мы видим, что пока ситуация никак не исправляется, может быть из-за из той сложности, что очень сложные подъезды, то есть очень плохой грунт и тяжелой техники сложно сюда зайти. это не говорить о том, що надо ничего делать. Тут такі хащі, що не лише технікою проїхати щось ремонтувати важко тут ще й проходити досить складно. Телефонуємо до головного інженера житомер водоканалу та просимо прокоментувати ситуацію на навідуючи території треба буде туди. Дозвіл беремо містокомбінатом, заїжджає, оформляємо бумаги і потихеньку робимо. А я думаю, що це буде робити. Це вже якби не перший рік, Житомиряни кажуть. Так, там не перший рік, там просто аварії у нас дуже часто бувають. Якщо є можливість під'їхати зі сторони Кам'янеревськи, то робимо одразу як наскоповані, то оформляємо бумаги містокомбінатом через її території заїжджаємо. Здесь, виходить, витікають наші деньги, которые ми платим водоканалу за услуги. А при таких потерях воды получается, что йде напрасная трата электроэнергии, людских ресурсов, средств и всего остального.